Христос посеред нас. У повсякденних розмовах часто можна почути нарікання на те, що світ у часи сьогодення є лукавий, злобний і неправий, що ніде немає правди, люди нещирі, а лукаві. І часто ці думки призводять до такого суму, до розпачу. І нерідко ми, люди, забуваємо про те, що правди у світі ніколи і не було. Єдина правда – це у Христі і Ісусі Господі нашім. На сторінках Святого Писання у первосвященичій молитві ми читаємо, як Господь в молитві до Бога Отця промовляє такі слова: «Освятити їх правдою. Твоє слово – то правда». Є прямий акцент на те, що правда – це Христос. І тільки тоді, коли ми у Христі і коли ми у Його Слові, отоді ми знаходимося у правді. Господь, посилаючи учнів на проповідь, промовив такі слова: «Ідіть і навчайте всі народи». В іншому Євангелії каже: «Ідіть і Євангеліє проповідуйте всьому створінню». І після зіслання Святого Духа на апостолів, в день П'ятидесятниці, коли апостоли сповнилися цією силою, що з висоти, силою Духа Святого, вони виконали оце повеління Господнє і безбоязно проповідували Євангеліє, проповідували Слово Боже поміж усіма народами. Зокрема, у книзі «Дії святих апостолів» читаємо про те, як апостол Петро, сповнившись Духа Святого, проповідував, і 3000 людей стали християнами. Після проповіді апостолів багато людей відчули в цих словах правду, відчули в цих словах істину і відчули, що ці слова особливими є для їхнього серця, для їхньої душі. Відчули, що ця наука міняє їх. І, відповідно тому, горнулися до цього слова, хотіли чути його, тому що це Слово Боже, воно є завжди владним. Нерідко, коли люди спілкуються між собою, то може хтось промовити таке слово, що може образити чи надихнути людину. Це людське слово має силу, а уявіть собі, яку силу має Слово Боже. І, зокрема, апостол Павло в посланні до євреїв у 4 розділі говорить такі слова: «Бо Слово Боже живе і діяльне, та гостріше від усякого меча двосічного, воно проникає до розділення душі і духу, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні».
Перш за все, акцент апостола Павла на тому, що воно живе, що воно діяльне. Тобто, що означає живе і діяльне? Воно впливає на людей, воно міняє людей, воно впливає на їхні серця, на їхні душі. Слідуючий момент у цьому же читанні акцент на тому, що воно неначе меч обосічний. Що таке меч? Гострий меч, який прорізає нашу потаємну сутність для того, щоби відрізнити, що духовне, а що плотське. Щоби відрізнити, що веде до спасіння, а що веде до вічної погибелі, до вічної смерті. І, власне, в цьому допомагає нам Слово Боже. Ніщо інше, як тільки Слово, Слово Боже. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, мати оцю спрагу до Слова Божого. Саме Господь Ісус Христос каже: «Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться». Про яку спрагу йдеться? Про який голод йдеться? Йдеться перш за все про голод та спрагу до Слова Божого, яке є правдою. А псалмопівець Давид каже: «Як прагне той олень до потоків водних, так прагне, о Боже, до Тебе душа моя». Ми не можемо Бога пізнати інакше, як тільки через Слово Боже. І коли ми слухаємо Слово Боже, і коли ми читаємо Слово Боже, і коли ми приймаємо це Слово Боже у своє серце, тоді і відбувається переміна в нашому духовному житті. Без слухання Слова Божого немає віри. Якщо проаналізувати, що відбувається сьогодні в інформаційному просторі, то ми можемо ствердно сказати, що багато людей схильні слухати будь-що, дивитися будь-що, але не Слово Боже. Візьміть для прикладу навіть перегляди будь-яких розважальних фільмів, де мільйонні перегляди. І візьміть там, де є проповідь Слова Божого, там вимірюється сотнями, можливо, тисячами, але не мільйонами. І саме відбувається те, про що сказав Господь іудеям, що ви не слухаєте Слово Боже, тому що ви не від Бога. Це говорить про те, що більшість світу цього не від Бога, і їм є чужі ці слова, чужою є ця наука, чужим для них є Слово Боже. І тому ми повинні, перш за все, запитати себе, чи цікавить мене наука Христа?
Чи люблю я слухати Слово Боже? Чи роблю я місце у своєму серці, щоб прийняти це Слово Боже? Адже Господь чітко говорить, що як у Слові моїм позостанетесь, тоді моїми учнями ви будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Чи готові ми перебувати у Слові Божому? Чи рухає нами це Слово? Чи воно є живим і діяльним для нас? Це питання до кожного із нас. І, власне, тільки тоді, коли ми будемо перебувати у Слові, коли ми будемо читати Слово Боже, коли ми будемо слухати Слово Боже, коли ми будемо зростати духовно, тоді і, відповідно, це принесе нам духовну користь. Для того, щоб відчути оцю життєдайність євангельської науки, яка завжди є свіжою, яка завжди є актуальною, яка завжди є потрібною для нашого спасіння, так, як для тіла, як для фізичного життя необхідним є хліб і вода. І саме тому Господь про це каже: не хлібом єдиним буде жити людина, але Словом Божим. Тому, дорогі во Христі, заохочую вас ще і ще раз пильно читати, вивчати, досліджувати Слово Боже, бути уважним, і завжди наш слух має бути спрямований для того, щоб почути Слово Боже, щоб почути проповідь Євангелії, щоб почути те Слово, яке назидає нас, яке будує нас і яке веде нас до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!